Усім доброго дня, друзі! З вами Марта. Сьогодні п'ятниця 5. Отримала сьогодні, так як і обіцяла, мої хороші, вербенку. 12 коробочок прийшло. Зараз розпакую, покажу, в якому стані і які сорти. І так, друзі, погнали. Перший сорт Blue White. Другий сорт Red, червоненький. Наступний сорт Blue Dark Purple. Четвертий сорт Blue Neon. Друзі, п'ятий сорт La Mango Orange. Шостий сорт, друзі, Lascar Bebop Blue. Сьомий Lascar Bebop Pink. Восьмий сорт Lascar Blue. Дев'ятий сорт Blue Sky Blue. Десятий сорт Dark Violet. 11-й сорт Magenta. І 12-й сорт Mango Pink. Розсада гарненька, зараз покажу, з якою кореневою. Ось так доволі гарненька коренева система вже є. Гарненько виймаються. 12 сортів, друзі, але ще з минулого разу в мене є ще декілька сортів. Зараз покажу, які. Їх лишилося небагато, але все ж таки вони є. Зараз вам покажу. Такі сорти, як Dreams Blue і Dreams Purple. Ще, друзі, такі два сорти, як Red Star і Flyer Red. Тут уже не по цілій касетки, але все ж таки кількість ще є, так що можна буде дозамовити. Коротко показала, що маю. Сьогодні ще, друзі, роблю відправочку. По бажанню, хто захоче, ще роблю відправочку завтра. Гарненько утеплюю. Використовую при цьому агроволокно, тому хто ще не боїться і хоче отримати швидше свою посилочку, то, будь ласка, також пишіть. А хто боїться, то, будь ласка, друзі, після морозів обов'язково всім зроблю відправочку. Завтра, нагадую, ще чекайте від мене нове відео з оглядом живців, які завтра прийдуть. Завтра мають бути калібрахоа, ще нові сорти, також вербена, і ще мають прийти петунії ампельні. Що саме, друзі, буде, все покажу. Всім гарного дня, усім до зустрічі в наступному відео. З вами була ваша Марта. Усім пока-пока.